Осницька гімназія, учениця другого класу Бурлак Анастасія, Тарас Григорович Шевченко "І досі сниться, і досі сниться, під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне. День погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.